Джада спокійна, тільки що трошки психувала. Вже спокійна, гарна. І я хотіла йти туди, піти вперед, але вона мусила сісти на лавку, дорогенькі мої. Так кричала, так била, не змогли ми піти вперед. Пізніше я вам в машині покажу те, що ми купили, які продукти я купляю. І сьогодні Джада нормально одягнена, гарно, вона завжди гарно одягнена, такі кольорові, і в неї взуття 35-й розмір. Ви можете собі представити, 35-й. Вона має 32 роки, 35-й, і має таку квіточку. Взуття, покажи, Джада, який розмір є. Нема, не написано, не написано. Не написано. 35-й. Отака ножка в неї така маленька. І така ручка. Вона дівчинка з автизмом. Fai vedere. Fai vedere. Джада, ma fai vedere. Мадонна втікає. <laughs> Що ти маєш скубочки чи що? Та aspetta, Джада. Guarda qui. О, ручки та як в дитинки маленької, тому що вона не миє посуду, вона не миє підлогу, вона не готує їсти, вона нічого не робить. І в неї ручки ось такі, молоденькі-молоденькі. Покажи, Джада, покажи. Ручки молоденькі і навіть зморшків нема зовсім. Окей. Ой, сортурують папір, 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 папір. Папір окремо. О, вона як в мою сумку не залізе 100 раз на одну годину, вона залазить в мою сумку і провіряє кишені. Tieni, Джада, un pochino acqua. Хотіли ми туди вперед піти, от мусили сісти тут на хвилинку в холодочку, тому що неможливо було йти. Вона як кричить, вона тоді виривається від мене і бере і втікає. Втікає, і люди дивляться, і взагалі кричить дуже голосно, сильно мені завжди віддає. Ставимо сюди, Джада. Завтра їдемо на море. Я в сумці завжди ношу крем. Завжди. Ось цей у мене крем для лиця, для Roche-Posay. Там такий, це їх треба так розколотити. Це в мене завжди для лиця. Отакий з кремом, бачите? Я вже вам показувала 100 раз. Він має такий крем. Він зовсім не видно тої пудри такої на лиці. Він дуже легко, легенький, дуже легенько розмотується він, розмащується по лиці, його зовсім не чути. І 50 плюс 50 protezione. Protezione — це означає оберігає від сонця, від сонячних тих променів.
Ви бачите в мене на руках? Я руки теж мащу. У мене вже появилися такі плямки жовті. Вони рахуються так якби від сонця. Я не знаю, тут зараз їх не видно, напевне, не буде видно. Погано мій телефон показує, не видно, не видно їх тут. Отакі плямки. Один раз вчора, післявчора я чула, як лікар розказував. Він говорив, що ці плямки не від старості так само, але і від сонця так само. Від старості гормони в тебе бушують, хто вже має менопаузу, бушують гормони. Від старості, від сонця чому? Тому що забагато виробляється мелатоніна, і є такі плямки получаються, розумієте? Сонце, мелатонін виробляється, хоче уберегтися від сонця, захищає свій організм від сонця, і в деяких місцях він виробляється забагато, і він такі плямки получаються. Так само, як в Джади. В Джади отут над губою, під носом. Її мама кожен раз мастить кремом ось тут, бачите, отут в неї, тут от під носом. Зараз я не покажу, не хочу показувати. І в неї теж така сама проблема. Знаєте, як в жінок вагітних деколи буває таке, от, видно, що в тих місцях саме найбільше мелатонін виходить, оті плямки такі. І пізніше залежить ще від печінки, від чотирьох-п'ятьох цих причин такі плямочки на руках. Не тільки на руках, на спині, на лиці особливо, на лиці, на спині. А я думала, що це просто від сонця. Воно від сонця, але <laughs> навіть якщо ти в хаті будеш сидіти і на вулицю зовсім не виходити, вони все одно будуть. Сміття, яка є. Ми на такій лавочці сидимо. Все одно ті плямочки будуть, тому що vecchiaia, приходить vecchiaia. Vecchiaia — це означає старість. Приходить старість. І добре, що вона приходить, дорогенькі мої. Скільки людей не дожило до старості, скільки людей <clears throat> не дожило до 40, до 50, до 60, до 70. Дай Боже, до старість зустріти. Таке життя, що зробити? Ви стидаєтеся, боїтеся. Ну і що? Добре, що прийшли 40, 50, 60 ще нема. Добре буде, як 60 прийдуть, треба до 70 дожити. Це не так легко, це старість є. Основне, знаєте, що я думаю? Треба бути уважно з ногами, з колінами, бо от я замітила, що в Італії всіх старих, всіх італійців, старих пенсіонерів підводять ноги. Ті, що мають 70 років, 80, 90, 100, вони би ще ходили, а ноги підводять. Розумієте, навіть люди, які мають 90 років, ви бачили Гвіда і тих всіх решту, ноги підводять, коліна підводять. Вже лягла мені на цей.
Обніматися хоче. Джада, та баста, почекай. Зараз йдемо. І цей, ноги підводять. Треба контролювати ноги, треба лишню вагу зняти саме найперше. І пізніше треба перестати їсти оті всякі сири, сири, молочку, молочку, так як в Україні кажуть. Ну, я молока не п'ю, але треба, молока не п'ю, але от десь колись масло, десь колись моцареллю, десь колись якесь пекоріно, то з барана сир, з кози сир. Ну, коза це інакше. От козу можна. Коза має молоко інакше, і воно не шкідливе для суставів. Йдемо, Джада, покажу, що в машині у нас є. Що в машині, що ми в Копі купили. Вона так гарно на касі стояла, так гарно мені сумку. Я їй на касі завжди сумку даю, вона мені все в сумку ложить, складає так гарно, деколи, а деколи так страшно на касу йти, вона то все тягне. Тягне, особливо, як от запам'ятала, що на касі там жувачки, цукорки є, вона то привикла то брати. Вона як то запам'ятала, все, вона як візьме то, вона буде піщати не своїм голосом, щоб ті жувачки я взяла, або там що там продаються, якісь такі от, єрунда така дорога. Окей, йдемо, Джада. Ай, andiamo, andiamo, basta. Andiamo in macchina. <laughs> Ah, non vuoi ora? Si sta bene qui, si sta bene, sì. Джада sbadiglia. Так, ми ось тут гарно в холодочку, таку ми спизу з Джадою зробили. Зараз жара-жара, на море ми сьогодні не їздили. Мама їй каже: «Та що будете їздити <laughs> кожен раз на море?» каже. А пізніше каже, а я так собі, а я так мовчу, а вона каже: «Та як хочете, то їдьте, їдьте». <laughs> Собі можете представити. І що ми пішли сьогодні в центр комерціальний, в Коп, і ми стільки всього накупили. Для мене, звичайно. Там так гарно, там так прохладно. Ми навіть забули, що на вулиці літо. Джада гарний настрій має, на касі так рівно стояла, так гарно. Дивіться, що я купила. Великі знижки. Я купляю завжди все по знижках. Я йшла, мені нічого не треба було купляти. Нічого. Я просто йду, щоб розслабитися. Щось мені вигідно, і я куплю. І що я купила тут? Почнемо тут. От, наприклад, от Primo Sale, хто знає, 40% знижка. Я заплатила 1,30. Хто живе в Італії, знає, це свіжий сирочок такий із холодильника, його треба їсти. І навіть сам, от деколи от хочеш що-небудь холодного з холодильника, врізала отаку феттіну, і ти от з'їла, все хочеться їсти з холодильника. Дивіться, фету я знайшла. Джада, та почекай.
Dopo, ti faccio vedere dopo, Giada. Dopo, dopo. Dai, stai, stai qua, stai. Stai di là, dai. Ah, ascolta così bene, ascolta. <laughs> Ascolta. Tieni, bevi un po' acqua. Posizione yoga. І дивлюся, фета. Я почитала зразу, чи є бараняче молоко всередині, чи є козяче молоко. І тут є 30%. Ще я вдома гарно гляну. От бачите, і 14 євро за кілограм. Але велика знижка була. Я взяла, я спочатку хотіла брати одну упаковку, а пізніше дві взяла. Треба брати, бо огірок, помідор, цибуля і подробити ось цю фету. Це саме найкраще, бо хочеться і олії, звичайно. Щоб не давати всякі соуси, всякі, взяла дві таких на запас. І от велика гарна знижка була теж fior di latte. Це похоже на моцарелю, це є в 100 разів більше і краще від моцареллі. Fior di latte всі знають в Італії, теж була гарна знижка. За кілограм 8 євро, дорогенькі мої, 8 євро. Тут є три штучки. Три штучки тут є, от бачите. Я не пам'ятаю, скільки заплатила. Коротше, я завжди дивлюся за кілограм. 8 євро я заплатила. Пізніше бульбу я купила, бо там 5 бульбів. Джада! Мадонна, ну нехай вона собі трошки так бере, бере, щоб вона не... От. Вона хоче пощупати, вона не відкриває. Моркву я заплатила. Морква за кілограм, як ви бачите, 1,38. Це просто так показати, які ціни тут в нас в Італії є. Все, вже легше їй стає, вже легше, подивилася. Пізніше купила я ще, написала мені тут insalata, lattuga. Я купила петрушку, 8 центезимів за петрушку заплатила, можете собі представити? Лимони купила ось ці біо, бо я хочу зелений чай тепер робити. Холодний зелений чай, дорогенькі мої. І зелений чай я вам покажу, як я буду робити. До холодного чаю я буду давати багато лимона. Я купила ось цей лимон, біо. Такий от я взяла. Не було таких гарних лимонів, бачите, такі от три таких лимона. Ну, вони такі собі. Скільки бульба? Бульба кілограм коштує 1,98. Це така сама найдешевша за кілограм, тому що вона є така sfusa, як в Італії говорять. Тепер що я лайм купила попробувати. Лайм ось такий, 36 центезимів, така ціна, 2,80 за кілограм. Дві штучки я таких маленьких купила. Лайм, що таке лайм? Це похоже до лимона, але лайм особливо вживається як есенція, наприклад, для всяких парфумів, для хати, бо шкірка дуже сильно пахне, особливо шкірка, і так всяку олійку роблять таку olio Оце знижка була 1,50, це самі найкращі оці во інтегралі. Бо були фіт і були ще оригіналі. Там вже дріжджі входить, там вже воно похоже, дуже похоже, але тут нічого, мені подобається, що тут нічого нема. Тут є farina di segale і sale. Все, баста. То, що треба. Дві речі є. Не треба ніяких дріжджів, нічого, нічого не треба. І чому гарно? Тому що дуже-дуже тонесенькі, там ті грубші. А іменно ті інтегралі, воно таке тонесеньке, яке воно смачне, там що-небудь, що ви поставите, чи рибу, чи помідор зверху поставите. Все воно добре є. Для компаньйона сюрприз зробила, ось такі катучі, кантучині. Для нього я купила. Це називається, дорогенькі мої, cantucci alla mandorla. Тут є мандорлі, бачите, такі. Я бачила в ресторані, в італійському ресторані в Україні дають як десерт. Вам подають вино солодке, таке вино, типу порт. Порт таке є, порто у нас в Італії називається, типу таке vino della nonna, з винограду таке солодке вино. І макати, запихати в вино, <laughs> запихати, мачати вино, ось ці от наші печення. Це наше тосканське печення. Оце зараз відкрию, зараз ми поп'ємо, бо пити хочу. І я обіду не їла, я зараз от відкрию. Оце я хочу з'їсти. Або моцарелю, може моцарелю одну з'їсти. Не знаю, що мені з'їсти. Може, з'їм моцарелю одну. І ось такі в нас справи, дорогесенькі мої. То я купила сьогодні. І Джада має свою воду, Джада ще банан от має, не доїла. Вже схопила, я забрала банан, тому що схопила. Вона тільки вийшла з хати, так? Обід вона пообідала. Їй мама дала, щоб вона той банан через 2 години їла. А він в мене ось тут стояв, вона схопила, вже почала той банан їсти. Ну, не здало так от забирати від дитини. Ну, але що, як я буду така тьотя добра, то тоді вона взагалі тоді вже треба бути такою, знаєте, серйозною жінкою. І любов це не то, що ти там даєш, як я колись своєму синові, наприклад, сама могла з'їсти два морозива, а йому казала: "Ти одне з'їв, вистачить, два на день не можна". Отак дитина вчиться прикладом своїм, а не та мама добра, яка дає дві котлетки, а хочеш ще одну, бери ще третю котлетку, хочеш пюрешку, а ще, давай ще бери пюрешку, бери, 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 їж морозиво одне, друге, третє в день. І тоді дитина — це фундамент, дорогенькі мої. Якби ви знали, що моя внучка навіть ніколи ще солодкого не пробувала, ну я вам розкажу на другому відео, що вона ще ніякого солодкого, вона ще цукорка ніколи не пробувала шоколадного. І моя невістка сказала, і син мій так само, Боже, як вони разом, дякувати Богу, як вони разом годяться.
Вона сказала, це є фундамент дитини. Вона мені так відповіла, тому що я їй сказала, а що буде, як дитина піде в садик? Вона зараз буде мати там 5-6 років, вона піде в садик, вона піде до школи, там буде день народження, всі будуть торти їсти, будуть приносити їсти, буде солодке. Вона сказала, ну там буде їсти, там буде пробувати. Помаленьку вона буде знати, що таке є солодке, каже. А зараз ми заложимо дитині фундамент, наш фундамент. І вона все розуміє. Вона acqua di mare salata. Вона вже знає, що salata, dolce, dolce. Вона якби таке от щось вона знає, що таке печення, морозиво ми там їли. Побачите, не знаю, чи я вам вже показувала. Ну, коротше, морозиво ми разом їли. Тут в Італії перший раз вона морозиво попробувала. Можете собі представити. Ну, я закінчую, бо Джада психує. Я закінчую. Вона отак от, в неї така мода. Тепер зараз мама сказала натягати так футболку. Така в неї мода є. Ну, дівчинка з автизмом, ну що зробити? Але вона добренька, спокійна. Зараз йдемо гуляти. Джада, пий воду, бо воду треба багато пити. У мене теж тут вода завжди в машині є. Що мені з'їсти? Я обіда не їла. Я, напевне, може, моцарелю чи це мені з'їсти. Зараз я порахую. Як відкрию, тут така легенька водичка є. То значить, то все мені треба з'їсти. Або Джада вже віддала воду, або одну моцарелю з'їм. Напевне, оце з'їм одну. Одну оцю з'їм зараз тут в машині. Primo sale. 1,35 отака от коштує. Окей, все, дорогесенькі мої. На тому я закінчую.